Друзі, привіт! Слава Україні! Попередні три дні дув доволі потужний вітер, особливо вчора, тому хочу оцінити стан схилів і снігу після тих вітрів. Сьогодні, на щастя, вітру немає, навіть трохи виглядає сонце, тому зараз проїдусь по оазі, потім переїду карпатською чайкою на Курятню, ще хочу піднятися вершиною Карпат, зі Стогу спуститись. Ну, коротше, покатаємось трохи. Так, друзі, підіймаюсь мультиліфтом на оазі, розпочинаю новий катальний день. В принципі, як і вчора, видимість близько трьохсот метрів, вон до тих верхніх ялинок. На Курятні і на Стозі видимість, ймовірно, гірша. Ну, зараз прокатаюсь по всіх підйомниках і розвідаю. От гляньте на Драгобрат, вже бачу, що видимість чудова. Ну, давайте проїдусь по оазі разок. Ну, траса гарно відратрачена. Для людей на слаломках саме те, що треба. Умови чудові сьогодні для катання. За ніч навіть підсипало трошки свіжого. Дуже мало, правда, може три сантиметри, але тим не менше. Давайте ще разок оазою. Трошки за трасу проїду. Ну, взагалі на швидкості вітер мінімально відчувається на Драгобраті. Не може бути так, щоб геть без вітру. Ну, тут непогано, тут ще не роздовбали. По задутому можна собі їхати доволі кайфово. Ну такий, знаєте, класичний фрірайд. Не павдер, але, але й не льодобетон.
Повертаюсь на трасу. На оазі я вже затримуватись не буду. Зараз швидко мігранусь через чайку до Курятні. Я розвідаю там ту сторону Драгобрату. Так, їдемо зліва від бугеля Оази. Зараз вийдемо на трасу Карпатської чайки. До речі, відразу бачимо, що кріселка працює. На самій трасі Карпатської чайки місцями вже є трошки видерто до землі і каміння, тому хто там любить кататися, будьте обережні. Ну, а я собі тут під кріселкою по виду, тому спускаюся до Курятні. Доволі фаново, доволі інтенсивно, доволі мило. О! Доволі мило. Отже, бачимо Курятню. Прекрасно. Ой, хоч сьогодні неділя, але погляньте, людей взагалі нема тут на мультиліфті. Може, то ще ранок просто. Знаєте, може і свіжого снігу мало, сам мінімум. Але я просто радий, що нема того дикого вітру. Мені цього вже достатньо. Чудово, виїхали до Доппельмаєра. Тут, до речі, людей теж поки мінімум. Піднімаюсь Доппельмаєром, план спуститись разок е, по трасі Курятні. Після того мігрануся ще туди на вершину Карпат. Бачу, бугель працює, вітерець тут, ну, порівняно з тим, що вчора, можна сказати, що його нема.
Тут зверху якісь такі дикі заструги і передуви. Чесно кажучи, такі собі умови. Ну, але нижче вже нормально. Но все одно сніг тут дуже задутий і неприємний. Зверху ще якісь такі горбики, тому їхати треба акуратно, короткими дугами об'їжджаючи їх. По центру траси теж, по суті, заструги. Ну це дуже печально. Це дуже печально. І я зовсім не кайфую. То, що я можу по тому їхати, це чудово, але я взагалі не кайфую від цього. Так, їду до яру. Ну так, лайтово, бо там твердо. Я не хочу в цю твердь стрибати жорстко. О, тут чуть-чуть вже м'якше. Але та, загалом траса печальна. Так, мігруюсь е, на вершину Карпат. Щоб це не було зовсім марно, спущусь отут е, з підстогу. Вже бачу, що ця стінка лівіше задута, але тут в ярку, по ідеї, мало би бути терпимо. Ну, давайте пробуємо. Ну та яке терпимо? Ну то таке. Не дуже кайфово. Теж якісь міні-заструги такі. О, тут трохи краще.
Ну, на любителя все таке. Давайте вийдемо на це плато. Ой, а воно теж задуте. Я даремно на нього виїхав. Зараз дропнуся в яр, бо тут нічого ловити. В яру трохи комфортніше загалом. Але сніг тут вже задутий дуже і утрамбований. Тому, в принципі, він твердий. Але принаймні не шардить так по лижі. Як бачите, яр стає все мілкішим і все менше нагадує яр. Це свідчить про те, що останні дні вітер дуже активно задував сюди сніг. Ну таке. На любителя.
Спуск з гори Стіг до ялинок ближньої Брітіш Коламбії. Їдете гребенем вздовж стрілок, в ялинках не забудьте знайти траверсну стежку до кріселки.
Так, друзі, їдемо зі Стогу. Щойно поки піднімався, то сонечко таке класне світило, що кайф просто. Ну воно вже десь сховалося. І на самому стозі трохи вітерець. Ну, як для стогу він мінімальний насправді. Ой. Ну, тут зверху, бачите, такі трохи заструги. Від них втекти тяжко. Не дуже приємно. А от тут вже нормально, тут вже кайфово. Зараз спущуся трохи до ялинок, подивлюсь, як там. Так, це верхнє поле плоске біля ялинок, воно сьогодні таке, ну, дуже-дуже в застругах. Але це не критично, бо тут все одно такий плоскач, по якому треба просто проїхатись кудись до точки старту. Ні, ну ви подивіться, це жесть просто під ногами. О, і тут вже, в принципі, катабельно. Ну, задуто, твердо, але катабельно. О, тут трохи м'якше навіть. Але, чесно кажучи, з цього боку трохи вітер дує.
Спускаємось до ялиночок. Взагалі, ви, якщо погано знаєте цю місцевість, то краще вище давайте направо. Бо я ще так, в принципі, їду вниз, заїду в ліс і звідти вже буду траверсувати до кріселки. Але там треба не загубити ту стежку, яка там є. Так, тут сніг трохи важчий. О, дивіться, тут трошки надуло сніжку, кайф. Біля тих ялиночок. О, я ще сьогодні знайшов собі трохи щастя. Ну хоча окей, ладно. Ну тут насправді таке передуте. Тут нема чим дуже тішитись. Так, затраверсував на стежечку і нею зараз вийду до кріселки вершини Карпат. Станом на сьогодні вона вже така розкатана, тому на ній добряче розганяє. Не треба навіть напрягатись. Подивіться, гайз, як випогодилось. Я роблю ще один спуск зі стогу, але хочу з'їхати цього разу під самою кріселкою. Тут місцями задуто, місцями терпимо. Зараз подивимось. Ну так загалом непогано було, не найгірше, що може бути. Хоч і видуто, але заструг зате не дуже багато. Отут між ялиночками бачу доволі мило. Заїжджаю на свій класік дроп.
Даю траверс до Курятні, бо третій спуск з вершини Карпат в мої плани не входить. І через цей невеличкий пролісок зараз до Курятні доберусь. Тут завжди трохи виїжджено до горбів, плюс бугель, тому треба бути обережним. Друзі, погляньте, яке сонечко повернулось на Драгобрат. Дуже красива погода. Я бачив, що там працює бугель під жандарми, то я хочу ще поїхати туди, спуститись під першого жандарму і таким чином фактично в одному відео огляну всі такі класичні лінії з підйомників на Драгобраті. Так, я буду набирати розгін, бо я хочу виїхати до бугеля Карпатської чайки. От, доїхали до кріселки. На перемичці доволі таки потужний вітер. І їдемо зразу до бугеля. Взагалі скажу по секрету, якби працював оцей верхній бугель оаза, я б тільки туди катався. Тут фішка в тому, що піднімаєтесь верхнім буглем оази, спускаєтесь перемичку на ось цей бугель, ним піднімаєтесь під жандарми. Мова йде про те, щоб траверснути собі туди далі під перший жандарм і по полях такий легенький сайдкантрі фрірайд вальнути. Але так як той верхній бугель оази не працює, то ходити пішки вверх від нижнього бугеля оази до цього під жандарми не дуже кайфово, то я тільки один раз спущуся. Так, акуратно їду. Після тих вітрів пів гори зійти може. Ну зараз подивлюсь, що там робиться. Якщо щось буду мати сумніви, то спущусь контрфорсом. Правда, він задутий зазвичай, не дуже приємний. О, дивіться, яка красива гора. Я не знаю, тут виглядає дуже, що все попередувано аж туди на поле. Я б хотів якраз до того поля доїхати і ним спуститись.
Друзі, вашій увазі мій улюблений спуск на Драгобраті з підйомників. Піднімаєтесь буглем оази і карпатської чайки під перший жандарм, траверсуєте під гору і спускаєтесь, як показано стрілками, назад до оази.
Давайте я зроблю це швидко, не затримуючись на схилі. Ну воно, знаєте, твердіше, ніж я думав. Але нічого, доволі приємне. Просто здалеку виглядало, ніби воно трохи м'ягеньке. Ну воно ніфіга не м'ягеньке. Зато сьогодні тут все моє. Знаєте, насправді такий цікавий схил, що я не проти навіть ще раз тут катнути. Хоч і розумію, що доведеться мені підніматись до вугеля. Отут ще можна вальнути. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Подивіться, що тут робиться. Такі передуви неприємні. Жесть. Ну то просто жесть. Ну, але мені залишилось траверсувати, тому то не страшно. От туди нижче в ліс. Отам, думаю, сьогодні м'ягенький сніжок. Ну, але я без камусів, і день в мене сьогодні короткий. Сьогодні в мої плани цей лісок не входить. Хоча ці верхні галявини, там їх ще можна класно розкатати. Ну, такий веселий спуск був. Ну, що я можу сказати? Сніг там е, не дуже м'який, але типу задутий. І льодобетону там, в принципі, нема. Тобто спускатись доволі комфортно, доволі класно. Так, тут буквально тридцять метрів бочком або ялиночкою. І спустимось до оази. Ну, чудова ця гора. Бачите, звідти з-під першого жандарма я щойно спустився. Доволі велике падіння, як бачите, де зараз я, а де гора.
Чудовий день, це ж треба такий контраст. Вчора цей туман і дикий вітер шалений, а сьогодні так мило, сонячно, вітерець дуже мінімальний і то не всюди. Знаєте, що я подумав, друзі? Зараз я підняюся оазу і все-таки не полінуюсь. Пройдусь до того бугеля на перемичці і ще раз вальну собі жандарми. Пройдусь туди до гори, до перемички, ну тут метрів двісті доведеться пропетляти, нічого з тим не зробиш. Так, друзі, другий спуск від першого жандарму. О, я трошки втратив висоту, заїхав не в найкращому місці, хотів минути оці заструги, бачите? Але бачу, що он там я міг їх минути і зразу зайти на це поле, в цей кулуарчик. Ось моя ціль. Поїхали. Ось цього лівого краю м'якше, бо справа там ці заструги не дуже приємні. О, тут ще таке не найгірше місце. Але загалом задуте все. Питання тільки, де задуто до заструг, а де задуто так з комфортом. Но задуто все, не сумнівайтесь. Ну і все, і знову на траверс. Їй Богу, дуже жаль, що не працює верхня оаза. Бо ходити туди пішки, ну мені одного разу вистачило. Але там зараз місцями бетон, місцями заструги. Кут нахилу такий нелегкий, але й не супер важкий. Ну ідеальні тренувальні умови, просто шик.
Так, друзі, так як я проїхався по всіх таких основних класичних лініях Драгобрату з підйомників, то на цій веселій сонячній ноті закінчу цей огляд. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось в горах.